Багато років по тому, перед розстрілом, полковник Ауреліано Буендіа згадає той далекий вечір, коли батько вперше повів його подивитися на лід. Сто років самотності народився у вирі змін Латинської Америки тисяча дев'ятсот шістдесятих, епохи революцій, диктатур і пошуку себе. Через стиль магічного реалізму, злиття буденного й надзвичного, Гарсія Маркес, колумбійський журналіст і письменник, створює хроніку однієї родини, що водночас стає міфом усього континенту. Майстер магічного реалізму, він ткає свої романи, мов килими з мрій, болю й пахощів тропіків. Його надихають родинна пам'ять, кохання й таємниці часу. Усе, що дихає серцем Латинської Америки. Сага династії Буендіа охоплює кілька поколінь, що розгортаються на тлі становлення, розквіту і забуття Макондо, уявного містечка, сповненого чудес і трагедій. Атмосфера роману – це пісня про час, любов і самотність. Вона чарівна, гірко прекрасна, пронизана мріями і фатальністю. Цей твір досі торкає серця, бо в ньому кожен впізнає власні пошуки, пам'ять і самотність. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.